Не те, щоб не багато хто, але не всі знають, що у продуктах Google Workspace є вбудовані функціонали, які дозволяють певним чином автоматизовувати певні наші процеси, з якими ми стикаємося протягом робочого дня. І один з таких процесів, давайте почнемо з нього, це застосунок Google Calendar. А тобто, на загал, це планування зустрічей з вашими партнерами, колегами, клієнтами. Я думаю, що ну, всі використовують календар для планування свого розкладу, але, як показав досвід, далеко не всі знають про дуже корисну функцію календаря – це слоти для зустрічей. Ця функція дозволяє вам уникнути рутинного погодження з тими людьми, з ким вам треба призначити зустріч, погодження часу. Да? І, скоріш за все, ви стикалися а, з тим, що м, бувають такі випадки, коли а, там треба запитати, а коли ви доступні, а там, а от мене там такий-то графік, от я от доступний в п'ятницю після двох, а ви ні, я в п'ятницю після двох не можу і так далі. Ну, добре, коли це все можна з'ясувати, наприклад, під час телефонного дзвінка, і фактично це небагато часу займе. Але якщо, наприклад, це в переписці, то ну, фактично вам треба обмінятися кількома повідомленнями для того, щоб узгодити цей час. Так ось, функція слоти для зустрічі якраз допомагає заощаджувати ваш час. Вона допомагає створити е, зручний інтерфейс, е, ну, скажімо так, ви створюєте посилання за переходом, за кліком на яке ваші клієнти, ваші партнери побачать доступні слоти у вашому розкладі, при цьому ви не поширюєте з ними свій календар, бо така функція також є, але це не завжди зручно і тим паче не з усіма варто це робити. Відповідно, людина, яка хоче призначити вам зустріч, побачить, коли ви вільні, і зможе буквально в два кліки призначити вам зустріч, ви автоматично її отримуєте у своєму календарі як заблокований, ну не заблокований, забуканий час для цієї зустрічі. Тож, давайте перемкнемося на трішечки практики. Так, я пошарю мій екран. Чудово. А як це відбувається? Значить, створити е, сторінку резервування можна двома способами. Або е, ну, з меню «Створити розклад зустрічей», або другий варіант сторінки резервування безпосередньо ось меню, яке у вас доступно прямо тут. Натискаємо на плюсик, відкривається е, меню налаштування ваших слотів, які будуть доступні для ваших клієнтів. Ну, давайте додамо якусь назву, наприклад, тридцятихвилинна консультація.
А, є можливість обирати тривалість зустрічі, відповідно, є пристановлені вже а, певні а, параметри. Також ви можете налаштувати вручну, якщо вам, наприклад, захочеться тридцять три хвилини комусь виділити. Ну, в нашому випадку, для прикладу, оберемо тридцять хвилин. Далі ви маєте можливість е, вказати, в які дні, в який е, часовий інтервал ви доступні для того, щоб е, цю зустріч призначати. Ну, давайте для прикладу оберемо, що в понеділок з там дев'ятої до обіду нехай ми будемо доступні, а вівторок день дуже важкий, е, взагалі недоступні, у середу нехай це буде друга половина дня, наприклад, з дванадцятої до сімнадцятої. Ну, у четвер давайте десь так посередині зробимо, наприклад, з одинадцятої. Тобто, в принципі, ви вільні вибирати, скажімо так, ці, ці слоти таким чином, щоб вам було зручно а, призначити ці а, зустрічі з вашими партнерами. Так, ну і останній день давайте, нехай це буде там, наприклад, до дванадцятої тридцять. Окей. А, Але є певний нюанс. Як ви бачите, ці слоти відобразилися в вашому а, календарі вже. А, але от, наприклад, тут у нас вже є а, маленьке накладення, або тут маленьке накладення на зустріч, яка а, у вас вже була за, а, заброньована. Для того, щоб а, уникнути, а, скажімо так, конфліктів в календарях, наприклад, ви використовуєте не тільки один календар для роботи, да, а один у вас є ваш персональний, в якому ви свої якісь персональні справи плануєте, зустрічі, там, рандеву з лікарем, похід в спортивний зал, байдуже що. Для того, щоб не було у вас конфліктів цих календарів, можна додати календар, який ви використовуєте свій персональний як другий календар в вашій зустрічі, в ваш основний робочий, і відмічаючи перевіряти доступність у кількох календарях, ви надаєте можливість перевірити і виключити ці, е, ці слоти, які у вас вже будуть забукані в е, вашому персональному календарі, з доступності цих слотів для е, резервування з вами зустрічі. Дуже корисна функція, якщо ви використовуєте декілька календарів. Е, також, що можу ще зазначити, корисна опція вказати часовий проміжок для призначення. Наприклад, ну, ви не хочете, щоб вам призначали зустрічі далі, ніж на шістдесят днів, да, тобто обмеження крайнього терміну. Також дуже корисно призначити, наприклад, ви не хочете, щоб вам хтось призначав зустріч сьогодні на сьогодні. Ну, за певних причин, наприклад, вам потрібно підготуватися до цієї зустрічі. Да? Відповідно, ви можете вказати тут, там, наприклад, двадцять чотири години. Таким чином, у людини не буде, коли вона відкриває ваш а, слот, цей слот для зустрічі, вона не зможе побачити вільні зустрічі, вільні слоти саме на сьогодні, тільки з завтрашнього дня буде доступно для резервування. Також можна змінити доступність, задати певні дати, конкретні дні, там, наприклад, на наступному тижні один день в мене вихідний, і от його треба виключити. Бо на сам по собі цей слот, він повторювальний, його можна призначати на тижні вперед. Ну, я покажу далі, як це відпрацьовує. Ну, можете е, призначати також співорганізаторів, якщо це потрібно, якщо ви ведете зустріч не самі. Клікаємо далі, дуже просто йдемо до налаштувань. Е, інфо, ім'я та фотографія на сторінці бронювання – це те, що побачить людина, коли відкриє посилання, яке ви надішлете. Зазвичай ім'я – це ваше ім'я вашого е, облікового запису Google. Якщо ви хочете, ви можете змінити, там, додати якусь іншу інформацію, так само, як і додати інший опис вашої зустрічі, якщо це потрібно, наприклад, певні заздалегідь підготовлені питання, там, на які користувач, який призначає вам зустріч, має вже підготувати відповідь. Місце і спосіб проведення зустрічі. Ну, зазвичай зараз ми всі а, працюємо віддалено в більшості випадків, а, але а, можна також обирати не тільки відеоконференцію, а можна також обирати для, якщо, скажімо так, ви проводите зустрічі офлайн в офісі або телефонний дзвінок, тобто ви можете вказувати ці опції тут. В даному випадку ми вкажемо відеоконференцію. Форма резервування. Як ви бачите, є три параметри, які обов'язкові при резервуванні зустрічі з вами. Тобто це ті параметри, які людина, яка намагається призначити вам зустріч, має зазначити при резервуванні. Да? Ім'я, прізвище, електронна адреса. Також є опція «Потрібне підтвердження електронною поштою». Ця опція використовується, коли користувач, який намагається призначити вам зустріч, він не війшов у свій Google аккаунт, або в нього взагалі немає Google аккаунту, він використовує якийсь інший, відповідно, для того, щоб уникнути спам букінгу вашого часу. І ця опція, ну, бажано її залишати включеною. Таким чином, людині прийде підтвердження на її електронну пошту, яку вона вкаже, електронну адресу, яку вона вкаже тут. Відповідно, вона потрібна, повинна бути, буде підтвердити, да, що я, я бронюю цю зустріч. І останній параметр – це нагадування, теж може бути доволі таки корисним параметром. Ну, перше, як ви бачите, за замовчуванням запрошення календаря, ви не можете навіть його прибрати, це запрошення календаря кожного. Тобто, умовно кажучи, коли створюється зустріч, вона створюється як в вашому календарі, так і в календарі вашого клієнта, партнера, колеги і так далі. Відповідно, в залежності від налаштувань кожного календаря, людина отримує попередження перед зустріччю. За замовчуванням у Google Calendar це десять хвилин. Але якщо зустріч планується там на заздалегідь, наприклад, наступний тиждень або через два тижні, ви можете додати додаткове нагадування. Тобто це нагадування, яке саме ваш календар відправить людині, яка з вами призначає зустріч. Для зручності, наприклад, там, ви хочете попередити заздалегідь за один день на всяк випадок, що там людина може забути і так далі. Так? Тут за один день або додати інший е, період, або взагалі додати декілька нагадувань. Якщо зустріч запланована, наприклад, через три тижні, ви можете додати там е, перше нагадування за тиждень, друге нагадування за там, три дні, третє за один день. Ну, знову ж таки, бажано не сильно спамити. Зробили. Натискаємо «Зберегти» і отримуємо е, маленький е, резюме, да, нашого календаря. Е, давайте подивимося, як це буде виглядати. Тобто, що побачить користувач, коли клікне на посилання, яке ви йому відправите. Дивіться, от так це буде виглядати. Тобто, е, користувач бачить ваше ім'я, бачить назву консультації, бачу, бачить е, тривалість консультації і, відповідно, бачить е, вільні слоти. Достатньо буде просто клікнути на необхідний слот, підставити, якщо не заповнені, в даному випадку підтягуються просто з е, аккаунту ці дані, а якщо е, користувач не залогінений в Google аккаунт, треба буде вручну заповнити і натиснути «Призначити зустріч». Все. Тобто вас, з вами не треба погоджувати, ви вже створили графік, який е, час, тобто який ви доступні для зустрічі з вашими клієнтами, з вашими партнерами. В два кліки людина призначає вам зустріч, зустріч створюється як в вашому календарі, так і в календарі цієї людини. Таким чином, фактично, ми вже почали автоматизувати цей процес, процес призначення, навіть не стільки призначення, процес узгодження часу призначення зустрічі. Взагалі, як це потім працює, ви можете поділитися безпосередньо, відправивши посилання на вашу сторінку резервування або будь-якими месенджерами, які ви використовуєте, або по електронній пошті. Як варіант, ви можете просто це посилання додати у підпис ваших листів в Gmail. В такому випадку, кожен раз, коли відправляєте листа, буде там, наприклад, там, призначити зустріч, посилання в вашому е, підписі, і людина завжди, та хто, людина, яка отримує е, лист, завжди зможе скористатися цією опцією. Або якщо у вас є така необхідність, можна взагалі вбудувати прямо в веб-сайт це посилання. Тобто прямо з вашого сайту, сайту вашої компанії, людина може клікнути на це посилання, відкритись, відкриється е, цей слот з е, доступними е, датами, часом для призначення зустрічі, і, відповідно, ви призначаєте, ну, отримаєте призначену зустріч. Просто дуже швидко один раз налаштували, користуєтесь, треба змінити, зможете змінити, тобто не є, не є проблемою. Знову ж таки, якщо ви хочете, ви можете, наприклад, ви можете показати, не показати, додати а, кілька слотів для зустрічей. Да? Тобто от зараз у вас сторінки резервування, тут тридцятихвилинна а, зустріч. Наприклад, вам потрібно до, додатково дати тридцять, е, одну, на одну годину зробити. Ви таким самим чином ви проходите цей крок, ви додаєте слоти саме для зустрічі на одну годину, і людина вже може обирати, е, який, е, скажімо так, який час потрібен для того, щоб з вами поспілкуватися. Процес е, налаштування легкий, швидкий, але він дуже багато часу економить е, для того, щоб тут звільнити цей час для інших ваших задач, інших е, е, проєктів і так далі, і оптимізувати, знову ж таки, цей процес узгодження та е, створення зустрічі. Так, добре, е, переходимо до наступної теми.